Мене звати Чуркіна Марина Іллівна. Е, Я співпрацюю з компанією «Сито» з дві тисячі двадцять першого року. Наша кав'ярня міста Київ, Солом'янський район. Саме першого листопада дві тисячі двадцять першого року було відкрито, е, мою кав'ярню-пекарню. От, це була моя маленька мрія. От, і я вирішила її от швидко зробити. Розуміючи, що це такий досвід, е, і знання, яких в мене на той момент не було, я звернулася до досвіду існуючих франшиз на ринку України. Якраз в Києві проходили виставки франшиз. Я поїхала подивитися, познайомитися. Я поїхала до міста Чернівці одного разу, щоб познайомитися з власниками та керівниками компанії. От, побувала на виробництві, познайомилася з людьми, які там працюють, побачила, як це працює, що продають, що, що кажуть, з чого складаються ці продукти. От, мені дуже сподобалося, і коли я вже ввечері, е, сіла в потяг, а зранку була в Києві, я розуміла, з ким я буду співпрацювати. Невдовзі ми заключили договір і почали готуватися, готуватися до відкриття мого закладу. Кажу чесно, саме от пошук приміщення у мене довго тривав, десь, е, більше трьох місяців. Але на всіх етапах, е, відкриття, е, компанія, особисто власник компанії, е, керівники компанії, менеджери надавали, навіть партнери компанії надавали дуже неоціненну допомогу і дуже вчасно, бо ми дуже, е, нервували. От, тому ми відкрилися, вчасно відкрилися і почали працювати, і працюємо вже більше, ніж два з половиною роки. Якби я зараз робила вибір, я б робила вибір той самий. Так що, якщо ви на етапі вибору, я вам пропоную, вибирайте компанію «Сито». Якщо ви не з нами, приєднуйтесь. Два з половиною роки – це дуже великий термін, тому що ми застали першого листопада двадцять першого року, якраз почався в Києві суворий карантин. Це було ще те випробування, але ми не знали, що попереду буде ще війна. От. І саме вибір такого формату, е, допоміг нам вистояти і працювати. І ми працюємо зараз. Ми працюємо доволі успішно, я вважаю, тому що покупці, ви бачите, нас люблять, от, е, ходять до нас, приводять своїх дітей, довіряють нам. І коли компанія вводить нові продукти, наприклад, ми тестуємо, розповідаємо, от, то, е, в першу чергу покупці питаються нашу думку, що це таке, чи можна його вживати дітям, наприклад. І це дуже цінно. Наразі, коли ми зараз маємо якісь питання, проблеми, я завжди телефоную власнику компанії, якщо мені потрібно, е, комерційному директору, на виробництво, менеджерам, і, і всі, всі наші проблеми вони, е, допомагають вирішити.